Отже, чи впливає кількість прийомів їжі на процес схуднення? І яка кількість сама оптимальна, на мою думку, при дефіциті калорій? І був дуже здивований, друзі, Google мені видав, що цей протеїн німецького виробника, він чомусь пропонується тільки на Україні українськими сайтами. Має, наприклад, велотренажер, а от такого орбітрека немає, і чим можна замінити. Там тягнув, як він там присідав, і хочу вам сказати, що ці всі рекорди, що він ставив, не видно, щоб він травмувався на цих рекордах. З'явилася така, можна сказати, категорія під назвою «Чоловічий велнес». Вітаю, друзі та підписники! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні в нас чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на одне запитання підписника, а також деяка цікава інформація зі сфери здоров'я, біохакінга, ну і традиційно вже про мою калорійність, про мій читміл і про мою поточну цьоготижневу калорійність. Отже, друзі, починаємо. Так, відразу вам скажу, що я записую в себе вдома, мені це дуже зручно, тому що я нікому не заважаю, ніхто мене не підганяє, я можу спокійно вам все розказати, що хотів. Ну і плюс я сижу перед великими двома моніторами, і я розкажу вам вже більш точніше, не переплутаю ніякі цифри, яка в мене була дієта, який в мене був читміл, які продукти я споживав, скільки там калорій, грам. Ну і на початок, друзі, вам така цікава інформація. Можливо, знаєте, є такий тренажер орбітрек. Як правило, він стоїть в зоні кардіотренажерів у всіх. Ну, це такий аналог, типу, якби ви йдете ніби на лижах. Тобто ви працюєте ногами і одночасно руками отак от рухаєте. Ну і деколи мене питають, чи можна замінити, от, наприклад, людина ходить, допустимо, робить собі кардіо вдома і, наприклад, має бігову доріжку, має, наприклад, велотренажер, а от такого орбітрека немає, і чим можна замінити? Замінити можна так, друзі. Берете просто в руки гантелі, стаєте собі на бігову доріжку, ну або якщо ви робите кардіо, наприклад, на вулиці, десь ідете навколо озера там чи гуляєте десь собі, йдете собі, просто берете невеличкі гантелі і просто йдете і махаєте так гантелями з руками, і це приблизна заміна буде такого орбітрека. До речі, це придумав, знаєте хто? Стівен Рівс, такий відомий бодібілдер, багаторазовий містер Олімпія, дуже відомий. В свій час він практикував от такі от кардіо з гантелями, так що це не я придумав, просто я знаю, що таке робив Стівен Рівс колись. Отже, якщо ви хочете собі трохи урізноманітнити кардіо, ну не просто ходити, а і ще додатково долучати до цих рухів верхню частину тіла, в тому числі руки. Берете собі невеличкі гантелі і йдете так з гантелями. Ще така, друзі, цікава інформація зі сфери біохакінга. Вчені дослідили, що кожний видалений зуб – це на 1,5% більше ризик виникнення деменції в старості. Тому, друзі, слідкуйте за зубами. Якщо у вас десь видалений зуб, обов'язково вставляйте його заміну, щоб не було ніякої деменції. Це дослідили вчені, не забувайте, друзі. Ну а зараз про мою калорійність. Отже, давайте так, спершу я вам розкажу про свою вагу. Отже, на кінець того тижня моя вага впала менше, чим я хочу, до 64 кг 600 грам. І я вирішив зробити в неділю такий дуже-дуже потужний завантажувальний читміл на 9600 кілокалорій. А того тижня моя поточна калорійність становила 2450 кілокалорій. Отже, друзі, в цю неділю в мене був такий супер завантажувальний читміл на 9600 кілокалорій. Ніяких ферментів я не споживав. Це було без ферментів. Так, це було в мене багато прийомів їжі, адже ви розумієте, що з'їсти таку величезну кількість калорій за один чи два прийоми, ну це фактично дуже-дуже важко. Не знаю, це треба тренуватись для цих цілей спеціально. Наразі я поки що не готовий, щоб з'їсти це за один чи за два рази, тому в мене було дуже багато прийомів їжі. Так, і це було 9600 кілокалорій, з яких 30% білок, 44% вуглеводи були і 26% жир. Так, друзі, не дивуйтеся, всі читміли в мене підконтрольні, все зважено, прораховано, всі мої рецепти, де я роблю собі протеїнове печиво, де я роблю ці всі коктейлі, всякі собі протеїнове морозиво, це все враховано, всі ці грами, вся ця калорійність, всі ці відсотки білки, жири, вуглеводи. І тому все підконтрольно, 9600 кілокалорій. Ну, це було, вам хочу сказати, досить важко зробити, але це мене наповнило дуже гарну енергію, наповнило мене глікогеном гарно, дало мені заряд енергії, натхнення на наступний тиждень тренувань. І, до речі, я... Ага, так, давайте спершу я вам надам таку інформацію. От я відкрив собі калькулятор, порахую, от скільки це було калорій і відсотків і грам оцих всіх макронутрієнтів на кілограм моєї ваги. Отже, 9600 кілокалорій я ділю на 64,6 моя вага тіла була в неділю вранці перед читмілом. І це, друзі, було 148,5 кілокалорій на кілограм ваги мого тіла. А якщо ми беремо Якщо ми беремо у грамах, от, наприклад, візьмемо білки, білків було 709 грам. 709 грам ділимо на 64,6 моя вага тіла, це виходить майже 11 грам на кілограм ваги мого тіла. Тому, друзі, не бійтеся, все буде добре, ніяких проблем в мене не виникло, все гарно засвоїлось. Так, ще вам скажу по вуглеводах, що було. Вуглеводів було 1060 грам. 1060 грам ділимо на 64,6, відповідно 16,5 грам, 16,5 грам вуглеводів на кілограм ваги мого тіла. Ну і по жирах ще скажу вам, жирів було 280 грам з хвостиком, ну, заокруглюю, 280, ділимо на 64,6 і виходить 4,3 грама жиру на кілограм ваги мого тіла. Отже, і після цього читміла, так я закрию, ні, ще не закрию, я ще розкажу вам, які продукти в мене були. Якщо брати по вуглеводній складовій, то найбільше вуглеводів я отримав з вівсяного печива. Так, я з'їв вівсяного печива 275 грам. Таке воно зернятко, таке з горішками різними було вівсяне печиво. І я з'їв 275 грам, і там було 187 грам вуглеводів. Якщо ж брати по білку, яка була найбільша моя, скільки, з якого продукту найбільше я з'їв білка, то це був яєчний протеїн Овостар 264 грами майже. Я його додавав і в протеїнове морозиво, і протеїнове печиво з нього робив, і протеїновий омлет собі з нього робив, і загалом це вийшло 264 грами. До речі, також була і гомілка, майже 700 грам, і сироватковий протеїн був 103 грами, в тому числі був і Optimum Nutrition Gold Standard 23 грами, я там собі для морозива робив. Одним словом, дуже-дуже прикольно. І картопля в мене було, і така традиційна їжа, і деруни були, і шоколадки різні були, і цукерочки. Одним словом, такий відвів душу, можна сказати. А по жирах, друзі, найбільше в мене було. По жирах найбільше мені, ну, знову ж таки, оце печиво вівсяне, 275 грам, там було 47% жиру, 47 грам жиру, вірніше.
Тому якось так по макронутрієнтах. Все, закриваю цю табличку і розкажу вам ще, як змінилась моя вага. Отже, коли я в понеділок вранці встав і зважився після такого чітміла, моя вага становила уже 68 кг 400 грам. Тобто я набрав 64 плюс 4 – 68. Набрав, ну, майже 4 кілограми за оцей от чітміл. Ну, до речі, там були трошки солені продукти, тому немає нічого дивного. Що це, крім того, що велика калорійність, ще сіль, ну, трошки більше я піднабрав, чим зазвичай я після чітмілів піднабираю. І на цей тиждень я все ж таки вирішив додати трохи калорій. Того тижнева калорійність моя становила 2450 кілокалорій, зараз додав 50 кілокалорій. І цього тижнева моя поточна калорійність становить 64 тисячі, перепрошую, друзі, 2500 кілокалорій в день. 2500 кілокалорій в день. Так, трішки розкажу вам про цю калорійність. 2502, якщо точно, 2502 кілокалорії в день, з яких 45% вуглеводи, 30% білок вже традиційно і 25% жир. Так, і в мене цього тижня перлова крупа, дуже прикольно, мені подобається, її трошки довше варити треба, але дуже гарно, я додаю до неї спеції, там трошки карі така спеція додаю, трошки додаю томатної пасти, додаю трошки червоного гострого перця. І дуже-дуже прикольно, дуже смачно перлова крупа мені заходить. Також багато сиру кисломолочного 600 грам, кефір. Ну, це, можна сказати, такий вегетаріанський тиждень, нічого м'ясного немає. Ввечері я роблю собі багато овочів, там майже, ну скільки, ну не кілограм, ну близько, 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 майже кілограм, можна сказати, овочів. І це все я гарно собі підтушую, заливаю зверху протеїновим таким коктейлем, виходить такий протеїновий коктейль, дуже-дуже прикольно, дуже смачно. І вписую в цю свою калорійність, що я вам розказав по розподіленням білків, жирів, вуглеводів. Так, до речі, більш точніше, там, можливо, я дам інформацію в форсованих субтитрах, кого цікавить, там в перерахунку на кілограм ваги тіла це все буде, кого цікавить, собі подивитесь, прогортаєте вперед-назад, десь там буде ця інформація. Так, все, закриваю цю табличку з поточною калорійністю. І що відбулося з моєю вагою? Моя вага, значить, от після читміла було 68 400, це було в понеділок, сьогодні четверг, я записую це відео в четверг уже. І моя вага опустилася, ну, до тої позначки, що я хочу, між 65 і 66 кг, тобто 65 кг 900 грам. Нагадаю вам, що мені 52 роки, мій зріст 166 см, і ціль цілий рік тримати вагу в межах ріст мінус 100, тобто 66-65 кг в цих межах. Отже, якщо ця вага не впаде менше, ніж 65, то в неділю в мене буде завантажувальний читміл.
Не такий великий, буде плюс 50% до поточної калорійності. Ну, а якщо впаде ще більше, ну це буде вже, напевно, плюс 100% до поточної калорійності цієї 2500 кілокалорій. Так, і якщо вага не впаде ще більше, на наступний тиждень я також залишу поточну калорійність на наступний тиждень 2500 кілокалорій. Так, друзі, по вазі вам розказав. По вазі розказав. Закриваю табличку по вазі. Так, і про що я хотів з вами ще поговорити сьогодні. Деякі от цікаві факти вам розкажу. Карл Уезерс, сумна новина. Він відомий за ролью Аполло Кріда, знімався разом зі Сталлоне. Йому було 76 років, і він, на жаль, помер. Помер. І знімався він до 2023 року, а останній фільм, серіал з ним був, здається, Мандалорець, чи як щось таке, така назва була, він до останнього знімався в цьому серіалі. А ще також, можливо, ви знаєте його, він також дуже відомий, така роль його зробила також дуже відомим, він знімався у фільмі «Хижак» з Шварценеггером. Отже, жаль, хороший актор, хороша тілобудова. До речі, він в свій час займався з таким відомим тренером Вінс Жеронда, мав досить таку непогану тілобудову. Думаю, багатьох він мотивував до занять силовими видами спорту. Отже, сумна новина, ну, що поробиш? Так, рухаємося далі. Нік Уокер сказав, що він повертається в травні, відновився після своєї травми біцепса стегна і повертається на змагання по бодібілдингу в Нью-Йорк. Нью-Йорк Про в травні буде, і він там буде виступати, буде спробувати отримати кваліфікацію на Містер Олімпія у цю 2024 року. Так, друзі, що в нас далі? Далі хотів вам розказати, що на каналі Ронні Колмана вийшло таке цікаве відео, де він показує різні всі свої силові рекорди, де він там, що він жав, що він там тягнув, як він там присідав. І хочу вам сказати, що ці всі рекорди, що він ставив, не видно, щоб він травмувався на цих рекордах. Він коли після кожного підходу він дуже-дуже посміхається, дуже-дуже задоволений, що зміг зробити з такою вагою. Отже, самі розумієте, якби він собі щось травмував під час цих силових рекордів, він би не посміхався точно. Тому не знаю, чи варто так дуже аж звинувачувати ці всі силові рекорди Ронні Колмана. Можливо, його помилка була в тому, що він на інвалідній колясці. Я вже про це неодноразово говорив, що він звернувся до лікарів, що йому там робили якісь заміни в хребцевих дисках, щось там йому якісь вставляли штучні оці хребцеві диски, якісь там пружини, чи що там, щось металеве йому там вставляли. Одним словом, можливо, це була його помилка, можливо, треба було спробувати відновлювати своїм шляхом.
По типу, як займається, наприклад, доктор Бубновський такий, знаєте, відомий реабілітолог. Можливо, це і не він би нормально собі рухався, займався і не був би на інвалідному візочку. Отже, друзі, ще Ронні Колман назвав атлета, який дуже схожий до нього по тілобудові, на думку Ронні Колмана. І це, як ви думаєте, хто? Це Самсон Дауда. Але щоб Самсону Дауда стати як Ронні Колман, йому треба, напевно, і тренуватися як Ронні Колман, і харчуватися як великий Біг Роні, король Роні. Отже, друзі, так, що ще цікаво хотів вам розказати. З'явилася така, можна сказати, категорія під назвою «Чоловічий велнес». І відбулося це в Бразилії на регіональних змаганнях альтернативної федерації. Здається, вона називається Рорайма Класік. Отже, там був один учасник, він виглядав чисто-чисто як жінка, тільки був без жіночих грудей та купальника. І він виступав, був один в цій категорії, і якби зробили там таку категорію, якусь таку в цій альтернативній федерації, але це все зробило його вмить знаменитим, і цю федерацію, до речі, вона не належить ні FBB, ні будь-якій іншій відомій федерації, це якась така зовсім окрема, якийсь там меценат собі створив таку в Бразилії федерацію. І це вмить зробило знаменитими всю федерацію цього атлета. І вже ходять такі чутки, що на наступних змаганнях цій федерації там вже буде більше атлетів. Ну, вони виглядають чисто-чисто як жінки, тільки що чоловіки, і позують як жінки, там не такі традиційні якісь бодібілдерські чи класік бодібілдерські, чи навіть менсфізіковські пози. Там взагалі як от позують жінки на змаганнях wellness жіночих. І вже ходять такі чутки, що, можливо, і містер Олімпія собі веде таку категорію. Ну і буде вже такий чоловічий wellness, можна сказати. А, до речі, такий відомий бодібілдер Лі Пріст, я знаєте, він такий дуже категоричний у своїх всіх судженнях. Він запропонував, не знаю, раді прикола, чи як назвати цю категорію трансами. Транскласік чи як, ну, не знаю, одним словом, ви зрозуміли, друзі. Отже, так, що ще хотів вам розказати. До речі, натрапив на таку рекламу. У нас в Україні продається німецький протеїн Activities. Так називається, написано на упакуваннях Activities. І різні сайти продають цей протеїн. Типу, якби кажуть, що він німецький, Activities. І я звернувся на одну фірму, мені цікаво було, дуже-дуже приваблива ціна. І Як ви думаєте, яка була ціна? Так, мені запропонували за 2,5 кілограми, щоб я заплатив 700 гривень. Уявляєте собі, 2,5 кілограма сироваткового протеїну зі смаком. Смаки можете собі вибирати. І це все за 700 гривень, і ще й вам дарують шейкер в подарунок. Ну, мене дуже-дуже сумління взяли, що за таку ціну якось, ну, дуже-дуже, ну, це або просрочений товар, або що там, ну, я не можу навіть сказати. Одним словом, я запропонував цьому сайту, щоб вони мені надали сертифікат на цей протеїн, сертифікат якості. Вони сказали, що по закону їм сертифікат якості не потрібен. Ну, не розумію, як це не потрібен. <laughs> Ну, можливо, якщо і не потрібен, то потрібен споживачам, щоб пересвідчитися, що це дійсно не є якась підробка, не є якась мука, не є якийсь цукор, не є якийсь мальтодекстрин, що це дійсно сироватковий протеїн, тим більше німецький. І потім я все ж таки вирішив зайти в Google і подивитися, що це за фірма така Activities, і був дуже здивований, друзі. Google мені видав, що цей протеїн Activities німецького виробника, він чомусь пропонується тільки на Україні українськими сайтами. Ну, ніде в Німеччині, ну, ніяких посилань, що є взагалі існує така фірма, і що він десь продається в Німеччині, я не знайшов. Можливо, Google щось неправильно шукав, не можу вам точно сказати, але це все дуже-дуже-дуже сумнівно виглядає. Тому, звичайно, що я відмовився від такої пропозиції. Я собі можу купити, ну, мальтодекстрин там, чи будь-що, що там зазвичай підробляють, коли кидають, коли підробляють протеїн, я можу купити це все набагато дешевше собі. Тому зверніть увагу, друзі, Activities, будьте дуже уважні, ну, запитуйте сертифікат, чи це, ну, не впевнений, що вам нададуть цей сертифікат. Ну, я відмовився від купівлі такого протеїна Activities, друзі. Ну, дуже-дуже це все сумнівно якось виглядає. Можливо, я помиляюся, не знаю. Но наразі моя думка така становить. Ну, не рекомендую вам купляти такі от на українських сайтах німецький протеїн Activities, тим більше без сертифіката і без взагалі невідомо, де його роблять і хто його робить. І чи в Німеччині, ну, навряд чи, я думаю, в Німеччині роблять в такому випадку. Отже, друзі, і відповім вам зараз, вже на кінець то ми дійшли, 22 хвилина, вже треба буде завершувати скоро. Відповім на таке запитаннячко, яке мені задав підписник. Отже, чи впливає кількість прийомів їжі на процес схуднення? І яка кількість сама оптимальна, на мою думку, при дефіциті калорій? Так, друзі, в мене величезний досвід у схудненні, у складанні тренувальних програм, у складанні програм харчування. Я сам харчуюся, як ви зрозуміли, зважую всі грами, білки, жири, вуглеводи, це все пораховано в мене. Так, кількість прийомів їжі на процес схуднення, іменно на сам процес, на покази ваги, друзі, воно ніяк, ніяк не вплине на цей процес. Основне – з'їдати задану кількість калорій. З'їдаєте задану кількість калорій, а скільки разів ви хочете там їсти, 1, 2, 3, 5, 10 чи 20 разів, це не має абсолютно ніякого значення. Але зі свого досвіду, друзі, можу вам сказати таке. Я рекомендую на такій обмеженій дефіцитній калорійності харчуватися 2 рази в день. Причому перший раз в день зміщати десь ближче до обіда, в районі обіда, а то навіть і після обіда, цей перший прийом їжі. Відповідно, він має бути такий більш, більш калорійніший, там, щоб обов'язково я рекомендую, щоб була якась крупа, щоб були повільні вуглеводи, це наповнить вас такою довгою енергією. Це не буде такого сильного викиду інсуліна, ця енергія буде поступово вивільнятися з вуглеводів і вас буде тримати до вечора. А ввечері, щоб ви дуже-дуже гарно собі заснули, щоб ви не йшли голодні спати, ви собі перед самим сном з'їдаєте другий прийом їжі. Ну, як правило, я рекомендую це їсти якусь протеїнову їжу, випити овочі якісь поїсти, підтушити, підсмажити або сирими їсти. До речі, мені дуже подобається сиру капусту їсти, дуже гарно насищає вона, тримає, забирає відчуття голоду, там небагато калорій. Я їм, наприклад, в цьоготижневій калорійності 100 грам сирої капусти їм з першим прийомом їжі. Я так харчую зараз два рази в день, от як я вам тільки що описав, в обід і ввечері. І 200 грам сирої капусти вже з такими підтушеними овочами ввечері їм. Дуже-дуже прикольно, друзі. Отже, крім того, ви можете собі ввечері з'їсти якийсь десертик, який, звичайно ж, буде вписаний в вашу калорійність. До речі, останнім часом клієнти мені замовляють або на вечір, щоб був якийсь солодкий протеїн, ну, типу Optimum Nutrition, ну, ви зрозуміли, якийсь такий там шоколадний, там, чи ванільний, чи банановий, солоденький такий, щоб потішити свої рецептори. Або навіть шматочок якоїсь шоколадки, а то можна навіть і більший шматочок шоколадки, але відповідно буде тоді десь зменшена кількість калорій в інших прийомах їжі. Самі розумієте, щоб вписуватися в цей баланс калорійності білків, жирів, вуглеводів. Ну і також я, звичайно ж, рекомендую зберігати 30% білка. І вам буде набагато-набагато легше при такій двохразовій калорійності дефіцитній зберігати, ну, переносити оцю всю дефіцитну калорійність. Тому що якщо ви будете ділити, наприклад, у цих от нещасних якихось 2000 там, чи 1500 кілокалорій, будете ділити там на 5-6 разів, друзі, ну, по-перше, ви не будете завжди голодні ходити. Оці маленькі прийоми їжі, ви трошки поїли, ви через годину вже знов голодний, ви знов гормони ну, сигналізують організму, гормони сигналізують організму, що пора вже щось закидати, бо дуже важко, дуже не хватає енергії, пора вже щось закинути. І ви знов хочете їсти, знов щось трошки закинете собі, і знов через годину будете голодні. І так ви цілий-цілий день будете фактично ходити голодні. І це досить-досить важко терпіти. А якщо ви там раз перетерпіли десь, чимось відволіклися, ну не треба думати про їжу, звичайно, і десь там один раз дуже гарно так щільно поїли, і другий раз так перед сном дуже гарно щільно поїли, і ви наситилися, виробилися дофаміни, гормони радості, і ви наситилися і гарно собі будете спати. Бо якщо ви будете голодні лягати спати, ну це дуже, дуже велика ймовірність, що вам це буде дуже-дуже важко робити, що ви не зможете це, напевно, кожну ніч голодним лягати спати. У вас буде вироблятися кортизол, гормон стресу, який не буде давати вам заснути. І це може закінчитись дуже трагічно для людей, ну, умовно трагічно для людей, в яких слабка сила волі. Вони просто підуть і до холодильника, і там зжируть все, що є в холодильнику. Тому моя думка така: краще їсти два рази в день на дефіцитній калорійності і один раз обов'язково, обов'язково перед сном. Так, про харчування вам сказав. Так, друзі, ну і ще вам хочу що сказати. Якщо вас, до речі, цікавить, яка кількість прийомів, на мою думку, оптимальна, коли вам треба багато їсти, і що треба їсти, як їсти, і скільки їсти. У мене також є величезний досвід з цих читмілів. Я вам можу більш так розказати детальніше, скільки прийомів їжі я тоді рекомендую на великій калорійності і яку їжу краще їсти, особливо якщо у вас якісь проблеми, що ви не можете з'їсти багато їжі. Якщо вас це цікавить, ну я, напевно, все одно про це розкажу, правда, точно не знаю коли, але якщо ви будете писати про це мені в коментарях, ну це відбудеться набагато швидше. Ця тема буде, про це я розкажу набагато швидше. Отже, друзі, на сьогодні, напевно, все. Ще трошки розкажу вам про себе, як я вже й говорив, мені 52 роки, 9 років без фармакології, вже скоро буде 53 роки. Моя ціль – тримати наразі цілий рік вагу між 66 і 65 кг, зріст 166 см, якісне функціональне тіло, завжди дуже сухе, дуже просушене, гарний рельєф. Наразі ніяка маса мене не цікавить, мене цікавить суперрельєф і функціональне тіло. З досить такими відносно непоганими силовими показниками, звичайно ж, під мій ріст, підлаштованими.
Під мій ріст, під мою вагу, щоб завжди був активний. Отже, друзі, якщо вас цікавить тренування в залі, персональні, звертайтеся, я складаю персональні програми для кожного свого клієнта. Ми завжди міняємо вправи, завжди міняємо різні сети, різні програми тренувань, контролюємо вагу, не травмуватися. Також, якщо вас цікавить онлайн-супровід по харчуванню, можемо працювати, я можу кожен тиждень вам складати дієту окремо з вибраних вами продуктів, з вибраних вами смаколиків. Також, друзі, якщо вас цікавить доставка їжі, я роблю зараз, можу робити вам доставку їжі, вираховую калорійність вам, роблю вам, готую ту їжу, яку ви хочете, різні смаколики, і доставляє вам кур'єр, привозить цю всю їжу, і ви харчуєтесь своєї калорійності. Там білки, жири, вуглеводи, все я розраховую, все як ви хочете, люба кількість білка, вуглеводів, жиру, любі спеції, можете солене, якщо ви можете без солі їсти, буду вам підсолювати. Одним словом, будь-що, будь-що, дуже смачно. Готує моя дружина, я разом з дружиною, дуже-дуже смачно, ну супер-супер. Клієнти дуже задоволені. Якщо вас цікавить таке, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо працювати. Ну а наразі на сьогодні, друзі, все. Був радий з вами спілкуватися, отримав свій заряд енергії від спілкування з вами. Тому будемо на сьогодні завершувати. Дякую за перегляд, дякую, що ви дивитеся. Ставте вподобайки, якщо сподобалось. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. Підписка на канал. Ну і до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, мені 52 роки, ніякого старіння. Ви можете так само.